Вже більше дванадцяти годин на донецькій шахті «Комсомолець Донбасу» тривають пошуки зниклих безвісти гірників. Досі невідома доля двох працівників, яких удосвіта застав у шахті вибух, спричинений викидом метану. Одного з їх товаришів було знайдено мертвим, а за життя іще одного зараз борються медики. Що стало причиною трагедії, наразі з'ясовує прокуратура. Натомість мешканці Кіровська у трагедії звинувачують лише керівництво шахти.
Єдиний з гірників, кому вдалося врятуватися після вибуху, зараз у цій лікарні. Чоловіка привезли зі струсом мозку та отруєнням газу. Медики розповідають, життю шахтаря травми не загрожують, проте стан потерпілого оцінюють як важкий.
Состояние его относительно тяжелое, э, угрозы жизни нет. Э, Ведущим диагнозом является, конечно, психотравма. Э, Медицинская помощь оказывается в полном объеме.
Вибух на шахті «Комсомолець Донбасу» пролунав о п'ятій годині ранку. У цей час під землею працювала зміна майже з трьохсот людей. В епіцентрі трагедії опинилося четверо гірників. Одного з них рятувальники вже знайшли мертвим, двох інших наразі шукають. До місця, де можуть залишитися вцілілі шахтарі, доводиться пробиватися крізь обвал породи. Рятувальники також намагаються витіснити метан із шахти.
Концентрация, значит, э, метана, она, ну, как вам сказать, значит, она <laughs> не опасная, потому что работники гэ вэ эс эс работают в тех средствах, которые предусмотрены по ликвидации аварии. И еще раз, как сказал, что, говорит, э, принимаются все меры для подачи, подачи большего количества воздуха, чтобы снизить концентрацию непосредственно в груди забоя и вести аварийные спасательные работы далее.
Батько зниклого гірника стверджує, трагедія сталася через порушення керівництвом правил безпеки.
Семьей пообщаться, ничего нет, вот так нам надо снимать.
Воно, мовляв, жене людей у загазовані забої, щоб збільшити видобуток.
Ну, он беспредел в стране. Постоянно на этой шахте жил. Ни до отца не приехать, ни с семьей пообщаться, ничего нет. Вот так живут наши люди здесь.
За словами чоловіка, викиди газу на шахті відбуваються не вперше.
Людей потерпеть, это все.
Напередодні вже була аварія.
Народ.
Цей факт проігнорували і згодом людей знову спустили в підземелля.
Сплошь и ряд идет нарушение. тридцатого числа был большой газ. Этот забой должны были закрыть. сорок семь процентов газа было. Главный инженер, я не буду утверждать, кто там дал приказ, чтоб работать. Предлагали этот забой, чтобы взрывные работы провести. И сегодня был газ. Почему этот газ не показали, я не знаю.
Натомість керівники копальні заперечують цей факт. Кажуть, правил техніки безпеки не порушували.
На шахте «Комсомолец Донбасса» и компания «ДТЭК» вкладывают большие средства для безопасности, условий, безопасных условий труда. В две тысячи двенадцатом году за одиннадцать месяцев по сравнению с две тысячи одиннадцатым годом у нас э, затраты на охрану труда были, выросли с двадцати четырёх процентов до тридцати пяти процентов. Это сорок три и три десятых миллиона гривен.
Чи нехтували правилами безпеки на шахті в Кіровську та що сталося причиною трагедії, вже з'ясовує прокуратура. Слідчі порушили справу за фактом нехтування правилами безпеки на виробництві. Іванна Куртяк, Павло Костін, Андрій Тертичний, ТВі.